I just want to know if my touch, if my embrace, can do more than taking things away. Can I make anything? Can I leave anything behind? But now, perhaps I might have one last chance. Sleep now. Embrace new life, Pollux. Professor, I completed the proof you wanted.
As expected, this is the moment when the flame chase journey is the closest to its end. I see. In that case, let the show begin. <laughs> Straight to the soul. An undisputed victory. Fusing a mortal soul with that of a titan to replace said titan is not a ludicrous idea after all. The answer is plain as day.
It is my hope that you bring a much needed change to this world.
I have deciphered the truth of this world. <laughs>
I will bring rest to death.
Your lonely pursuit is about to welcome a new chapter.
Stagnant life will once again flow. May I borrow your warmth one last time?
This sky above us, it's not real, is it? I will sow the seeds of suspicion with your soul!
This embrace may be brief, but it's the proof that I once lived.
Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Цього разу в нас стрім по Star Rail. Сьогодні дуже-дуже багато всього цікавого на ньому було, тому я вирішив зробити окреме відео про нього. Що ж, на нас чекає продовження сторі-квесту з Касторіс та Анаксою. І ці два персонажі в нас будуть ігровими. Нас чекатимуть нові механіки, але, на мою думку, краще це у грі подивитися. Йдемо далі. Новий бос буде пов'язаний з маніпуляціями ХП, і це не дивно, тому що зараз з'являється все більше персонажів з ХП-скейлами і з механіками зі зміною ХП.
Отже, Касторіс – це Quantum Remembrance персонаж, який виконує роль дамагера у нашому загоні. В неї є ось такий кльовий дракончик, який дуже красиво б'ється у бою. Анімація виглядає настільки страшно, що мені здається, наче фреймрейт падає. Касторіс якраз і гратиме з ХП-механікою, як бачите, з'їдатиме ХП своїх тіммейтів задля того, щоб хілити свого дракона. Якщо раптом хтось помре на полі бою, вона його воскресить, і якщо його защитувати або похилити, то ціль не помре. Головне, щоб ця ціль не встигла походити. Якщо помирає два персонажі, скільки, власне, персонажів не померло, стільки персонажей і воскреситься. Анакса – це Erudition Wind Unit. Він здатен виконувати як дамажну функцію, так і саппортську, здатен накладати вікнеси своїми скілами, а також атакувати усе поле бою. Ідеально для Герти, як ви бачите. Ульта ж вішає на цілі усі абсолютно вікнеси, які є у грі, 7 штук. Тривають вони до наступного ходу супротивника. Тому це не настільки круто, однак якщо затаймити правильно, це імба. Щодо банерів, то у першій половині буде Касторіс, а також разом з нею Фуга, Жаочу та Ахерон. У другій половині Анакса та Раціо. Звісно, на нас чекає купа івентів, однак на кожному я не буду зупинятися і перейдімо одразу до найважливішого. По-перше, на нас чекають аж 30 безкоштовних круток. Далі Лоча та Жуаньмей будуть продаватися в магазині цього разу. Я так розумію, ці лімітовані п'ятірки будуть з'являтися кожен патч різні. Купити ж їх можна буде за новий ресурс, і тут не дуже все чесно, бо отримати цей ресурс можна, якщо у вас вже є якийсь п'ятизірковий персонаж з усіма ейдолонами. Це може бути і стандартний персонаж, однак він має бути з 6 ейдолонами. І наступна копія дасть вам цей ресурс, який, якщо зібрати два, можна буде обміняти на персонажа. Окрім цього, Зілу, Блейда та Фусюань можна буде додати до ростеру стандартних персонажів замість когось зі стандартних персонажів, які вам не потрібні. Таким чином, ми зможемо коригувати набір персонажів, у яких ви будете програвати.
Лайткони цих п'яти персонажів теж будуть доступні у магазині за ще один новий ресурс. Однак, на превеликий жаль, як я зрозумів, цей ресурс можна буде отримати лише якщо ви купуєте донатну валюту в магазині. Не знаю, чи буде якийсь інший спосіб, але з того, що я зрозумів, поки що буде тільки такий спосіб. Можливо, будуть якісь івенти, за які цей ресурс будуть давати, однак поки що вони пояснили це саме таким чином. Далі у версії 3.4 на нас чекають бафи Сільвер Вульфа, Блейда, Кафки та Дзінлю. Це дуже крута інформація, і цікаво мені, звісно, як саме їх бафнуть. Що ж, доведеться пошукати, щоб дізнатися. Також цього року на нас чекає ще один безкоштовний лімітований п'ятизірковий персонаж, як свого часу був Раціо. Отакий от цього разу стрім. На мою думку, якщо ці зміни справді будуть вагомими, то це змінить моє ставлення до цієї гри абсолютно. Залишається сподіватися, що вони виправдають наші очікування. На цьому у мене все. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!